Далі продовжуємо відоси по електричкам. Mercedes EQA 250 з батарейкою, наскільки я пам'ятаю, 67 батарейка. Ого, тут давно їх не дивилися. І так, друзі, в середньому 79 мікрон. От ця машинка.
Так,
У нас пробіг 175 тисяч. На 175 тисяч. От в такому стані. <laughs> Позаду, я думаю, що і не їздили. Є тайп-сішка. Ну, місця дуже багато. Є в нас адаптер. У нас є зарядний пристрій.
То його можна.
Використовувати на вулиці. Це тип другий. Що у нас знизу? Угу. Повністю весь набір. Ну, графіка тут вже поярче. Ну, все взагалі, все як новеньке. Так, ми зараз його чуть-чуть поглушимо, виключимо. От в такому стані машинка має пробіг 170 тисяч. Друзі, ціна в кінці. Ціна в Україні під ключ буде в кінці.
От ви бачите наш запас ходу.
Так, пробіг 179 тисяч. Дивимося стан батареї. Налаштувань просто і утримання в полосі, і сліпі зони, і адаптивний круїз, розпізнавання втомленості, самі налаштування приборної панелі. Супер. Настільки швидко все працює. Так, шукаємо, нас цікавить батарея. Ну, як ми бачимо, ще з пробігом 170 тисяч. Машина здатна проїхати, це 80% зараз батарея заряджена, чи на 90%, і в неї ще 333 км, тобто там 350 можна розраховувати, їздити в місті з гарним кліренсом на гарній машині. Це все реально. І ловіть вартість цієї машинки.